Всім привіт! Хотів би продемонструвати свій власноруч зроблений корабель для карпової рибалки. Тобто для завозу снастів. Давайте його відкриємо. Сумка зроблена. Ось така камуфляжна, тобто пошита. Тут у нас ящик з такого Д С П, тобто всередині ізоляція. От у нас такий пульт сорок мегагерц. Тобто, от і наш корабль. От зроблений з пінополістиролу екструдованого, відшліфований, тобто покритий епоксидною смолою з бінтом. Тобто, далі автомобільна шпаклівка, яка шліфується, ґрунтується і фарбується теж автомобільними шпакльовками. І такий от невеличкий дизайн вже там. Далі у нас є е, от така від роутера звичайного інтернетовського, тобто роутера ця антена, тобто для кращого зв'язку. Тобто, ну, у нас пульт такий невеличкий, тобто для десь метрів двісті, тобто хватає. От ми бачимо дві кормушки для корму, чи для лески, чи резинки, тобто можна завозити все, що стосується рибалки. Зараз відкриємо його. От у нас от задня часть. Це теж кіль такий зроблений з алюмінієвого уголка. Тобто пофарбовано. От вінт, здається, сорок сьомий. Двохлопасний. Тобто от такий. От і наш корабль. От такий от. Давайте його включимо. Передній хід, є в нас задній хід. Регулятор оборотів з заднім ходом. Тобто от таке. Два сервоприводи, тобто на наші кормушки. І один у нас сервопривод на, на задній от регулятор повороту.
От невеличка підсвітка спереді, там біла така, а ззаді от синя неонова, тобто зараз не видно, не видно. Так, вперед. От і наш регулятор. Вправо, вліво, тобто регулює. Швидкість невелика. Зніму відео зараз, як він буде плавати у нас на воді. Тобто я думаю, що все буде добре. Перший запуск. Всім пока.